Якщо ти любиш медичні драми, але хочеш щось реалістичне і без романтизації, то серіал The Pitt саме для тебе. п'ятнадцять серій, п'ятнадцять годин одного дня в лікарні. Тобто кожна серія – це одна година з роботи лікарів приймальні швидкої допомоги. І це не просто окремі історії, а це повний день від виснаження диких черг по сім-десять годин до моментів, коли лікарі відкладають свої особисті трагедії, бо тут і зараз потрібно рятувати життя.
До речі, у будинку іграшок можна купити турнікет «Січ» і разом отримати купон на знижку двадцять відсотків на навчання з домедичної допомоги від госпітальєрів.
Да.
Бо сам турнікет у рюкзаку – це лише половина справи.
Угу.
Головне знати, як ним правильно врятувати життя.
Все.
Тепер до рекомендації.
Як на мене, серіал ну дуже динамічний. Одна історія може тягнутися через кілька серій, і якщо пропустиш деталь, губиш шматок цілого дня. Це зовсім інший формат медичної драми, і мені здається, що такого ще не було. Я реально після цього ще більше почала цінувати роботу лікарів. Раджу зберегти і подивитися.